Діти, вітаю вас на занятті із аплікації і пропоную послухати віршик. Хоч стоять зимові дні і мете метелиця, а у мене на вікні плющ зелений стелиться, фікус стелі дістає, зацвіли калачики, тут і пальми в мене є, і кактуси, мов м'ячики. Доглядаю їх сама, пещу кожну квіточку, хоч на дворі ще зима, а у мене літечко. Тож, щоб і у вашій квартирі взимку було літечко, пропоную зробити аплікацію «Квіти у горщику». Для роботи нам сьогодні потрібен аркуш паперу, клей, серветка та деталі. Горщик, квіти і зелені листочки у вигляді дитячої долоні. Ще можуть знадобитися фломастери і клейонка, на якій ви намащуватимете деталі клеєм. Та спочатку підготуємо пальчики до роботи. Пальчикова гра «Квіти». Зростаємо на віконці, зацвітаємо від сонця. Від водиці зеленієм, нашим діточкам радієм. Ви нас, діти, доглядайте і з лійки поливайте, щоб могли ми воду пити. Треба землю підпушити. Любі діти, час не гайте, наше листя протирайте. Для нас квітів найкращі друзі діти. А тепер до роботи. Спочатку ми викладемо всі деталі і подивимось, як же буде виглядати наша аплікація. Поклали зелену частину, долоньку, потім приклали горщик. Ох, які гарні листочки в горщику! А тепер квіточки. Дуже гарна робота в нас вийде. Тепер нам треба наклеїти все це. Кожну деталь ми намащуватимемо клеєм і прикладатимемо на своє місце. На клейонці намащуємо клеєм першу частину, першу деталь. Це наше листя і стебла квіточки. Цю частину, коли намастимо, ми прикладаємо посередині аркуша.
Серветкою допомагаємо собі, щоб не замастити клеєм роботу. Тепер ми беремо наступну деталь – горщик. Намащуємо його клеєм і приклеюємо під листям, так, щоб воно обов'язково опинилося саме у горщику. Залишилося наклеїти квіточки, щоб вони були об'ємнішими, загнем до середини їхні пелюстки, а клеєм намастимо тільки серединку квіточки із зворотнього боку. Здаватиметься, що пелюсточки у квіточок тільки розкрилися і усміхаються сонечку. Я клею квіточки на великий та середній пальчик і на мізинчик, а ви можете наклеїти на інші або наклеїти більше квіточок. Червоним фломастером я вирішила намалювати серединки квітам. Ви теж можете обрати свій колір. Так само серединки можуть бути і іншого розміру. Це вже ваша фантазія, діти. Ось така робота вийшла у мене. Я з нетерпінням чекаю світлини із вашими роботами, щоб помилуватися ними. А на сьогодні все. До побачення, діти! До наступної зустрічі!